Ви ставайте з нами, бо без вас не виходить.
96 року знайомі. Правильно? Дай Боже, я вас дуже поважаю, і я за вас.
100%. Дуже радий А я це дуже ціную.
Двома руками.
Бог дасть, виростуть, дружина під древами тими, сяде собі в холодочку з дітками малими. Бог дасть, виростуть, дружина під древами тими.
Це є під час війни, під час трагедії, випробування місце високому мистецтву. Точно є. Тому що одним із ключових факторів нашої перемоги є внутрішня єдність, є патріотизм, є те, що об'єднує і будує українську націю. Цей концерт сьогодні саме це. Це класика. І я думаю, що сучасна українська класика – це теж те, що виховує націю.
Щасливий я дуже з тобою щаслива, тоді серце гралися всі.
Крута компанія, команда, в якій багато друзів і де ми можемо разом отримати задоволення, послухавши класичну музику, зарядитися, поспілкуватися. І це одне із небагатьох часів або подій, коли ти можеш собі це дозволити.
Дякуємо вам, що ви присутні з нами. Це перший день фестивалю. Хотіла би зазначити, що завтра у нас є невеличкі зміни.
Я думаю, що ще буде
Будь ласка, зверніть увагу, що перегляд.
Слава Збройним силам!
Я за вас голосував, ні. Дякую. Дякую. Я просто хотів вас побачити, дуже було приємно вас бачити.
Наш президент.
Дякую.